Ну ось цибулька моя, тут отгребли ми трохи соломи. Вітаю на каналі В гостях у Тані. Це зараз я зайшла, підійшла до своєї грядки з цибулею, яку я вирощую на соломі. Ну, для тих, хто вперше на моєму каналі, хто недавно підписався, я коротко розкажу, що свою зимову цибулю я вирощую на соломі. Я її жодного разу не полола, я її не поливала. Ця цибуля посаджена була восени минулого року. Зараз вона у мене ось така. Вже е, кое-де з'являється трохи бур'яну, але це не критично, тому що тут небагато його, починає пробиватися серед із-під соломи. Цибулю я не поливаю і цибулю я не обробляю ніякими фунгіцидами, ніякими інсектицидами. Ну, це моя така позиція. Я просто не хочу цим займатися і ніколи цього не роблю. Коротко скажу, що я підживлю, як тільки зійшов сніг. Я по соломі розтрушую попіл. І потім, коли цибуля вже десь сантиметрів п'ятнадцять, я два рази обробляю солоною водою або просто розтрушую сіль від цибулевої мухи. Але зараз мова не про те. Хто хоче дізнатися трошки більше, подивіться, мої відео є, там я про все розказую. А сьогодні я хочу вам розказати таку, ну, таку свою інформацію поділитися. Нещодавно натрапила у відео оголошення в Ютубі про те, що чи потрібно зривати стрілки на цибулі. Я не дивилася відео, але ви знаєте, якщо у вас на цибулі стрілки, то це біда. Це не буде цибулі нормальної. Для чого, от, наприклад, я не знаю, хто для чого садить цибулю, але я її саджу для того, щоб взиму куштувати ріпчату цибулю. <clears throat> Це я саджу під зиму. Навесні я саджу цибулю, щоб її їсти зараз. Я, ми зриваємо разом з цибулиною, з усім і їмо. А цю цибулю я саджу на ріпчасту. І ви знаєте, якщо у вас цибуля пішла в стрілки, не знаю, треба їх зривати чи не треба, не знаю, не скажу. Бо мене їх ніколи немає. От подивіться, бачите? Ось моя цибуля. Он далі часник з стрілками. Страшний часник в цьому році. Та мені він не цікавий той часник, бо ми його не дуже споживаємо, то так, для аджики, щоб приготувати на зиму. А ця цибуля у мене ось така. Вона вже починає, вон, вже білий, у біленьке, у жовтеньке вбиратися. Я не хочу ходити рвати, бур'ян, бо там он коти проходили, вони мнуть її, а я пройду, то вона похилиться, буде довго, до, сохнуть швидко, бо вона сухо, а потім посохне і не буде вже рости. Знаєте, як, що треба зробити, щоб цибуля не йшла в стрілки? Все залежить від посівного матеріалу. Це я знаю з самого дитинства. З самого-самого дитинства. Коли мені було сім чи вісім років, ми із своїм татом їздили на базар купувати оцю таку маленьку цибульку, оцю, яку ми садимо. І він підходив до однієї жінки і питав: ну що, Галю, стрілки піде? Вона казала: ні-ні, не піде, я її добре сушила на комині. І потім уже пізніше, ставши дорослою, я дізналася, що якщо ви купуєте цибулю на ба-, на базарі, чи зараз вже в магазинах, тоді не було в магазинах цибулі такої, і ви бачите, що вона зберігається неправильно, десь фатанула вологи, або лежала десь у складах, на полицях, де є волога, чи на підлозі стояла, чи в магазині. Ви бачите, що цибуля трохи там уже десь проросла, десь вона суховата, десь вологовата. І бачите, такі от, знаєте, купуємо, вам важать і попадаються такі сухенькі, такі, що вони не годяться, вже пустенькі. Оце цибуля неправильно зберігалася, тому що від початку <clears throat> ті, хто продає цю цибулю, хто займається і шукає, ну, тобто, ну, як вам сказати, цибулю цю заготовляє для того, щоб нам продати, дотримується технологій сушки, просушування. Але уже той, хто купляє у тих, хто виготовляє, він неправильно її зберігає, продає нам, а ми ще приносимо її додому, целофанова в кульочках залишаємо вдома, кладемо її там десь, вона ще більше вологи набирається. І коли ви садите, і у вас цибуля йде в стрілки. Тому саме головне – це яку цибулю ви купите, який посадковий матеріал. От якщо ви берете жменю цибулі в магазині там, чи на базарі, і вона у вас така шуршить, вона така легенька, така, знаєте, така ж, аж така сухенька-сухенька. От посадіть таку цибулю, купіть її, посадіть, і у вас не буде стрілок. Подивіться, у мене немає стрілок. Тому що я знаю, що якщо я куплю цибулю, де у сітці стоїть вона, і там багато цієї шелухи, це то не шелуха, вона була малесенька, але коли неправильне зберігання, вона фатанула вологи, середина ото вигнила, висохла, все. Ви ту цибулину відкинули, ви її не посадите, але поряд цибуля інша. І тому Ось така ситуація відбувається. Тоді вона йде в стрілки. Ну, якщо в стрілки пішла, зламали стрілку, далі що? Далі цибуля роздвоїться, вона вже не буде у вас великою, і далі вона у вас не буде зберігатися взимку. Вона буде гнисти. Ну, тобто вона вже непригодна для подальшого зберігання. Тому намагайтеся купувати якісний матеріал, і у вас не буде стрілок. Вона буде у вас ось, ось така, от подивіться. Ось, ну де тут стрілки? Тут нема ніде ніяких стрілок. Посаджена вона в мене густо. Я саджу завжди густо. Чи купувати велику, чи маленьку? Ось я зараз покажу. Ось такі цибулини. Ось така товщина, бачите, і вона буде рости. Вона ще буде рости, рости, бо вона зелена. Стосовно маленьку чи велику цибулю, я купую дуже дрібну. Сорт тільки зимовий. Який це сорт, я вам не скажу. Тому що мені привозить моя подруга із бази, вона працює там, мені завжди куплю, купує цибулю і привозить, і вона знає, що мені треба гарний, якісний посадковий матеріал. Я її навчила, розказала, і вона так робить. То я купую дуже дрібненьку, тому що з прагматичних питань, бо в дрібненькій дуже багато її в кілограмі виходить. І тоді можна засадити велику територію, велику грядку. А хочете, купуйте більшу, якщо вам небагато, там зручніше просто її висаджувати, а дрібнішу довше треба висаджувати. Але саме головне, не питання в тому, дрібна вона чи не дрібна. Із дрібненької виростають великі цибулини, але питання в тому, як вона у вас зберігалася. Якщо зберігалася вона неправильно, якщо вона не суха, якщо вона фатанула десь вологи, то стрілки будуть. І обривайте ви чи не обривайте ті стрілки, все одно вже гарної цибулини не буде. Вона не виросте у вас великою. Знаєте, колись я бачила у селі Голубовка Голопристанського району Херсонської області, там вирощують цілі плантації цибулю стрілками. Я спочатку не могла зрозуміти, для чого ті стрілки, а потім то для насіння, для того, щоб оцю чернушку. Ну, це було давно, це були дев'яності, там великі села у цьому Голопристанському районі Херсонської області села вирощують оцю чернушку, вирощували це тоді, було в дев'яностих, і продавали нам уже там малесенькими чарочками. Я пам'ятаю, на базарі можна було купувати. Ось така я досить уже давняшня.
Ось я вам коротенько розказала, тому що чи зривати, чи не зривати стрілки. Зробіть так, щоб на вашій цибулі не було стрілок. Тобто купіть гарний посадковий матеріал. Ось коротко вам розказала про вирощування цибулі. На, на соломі дуже зручно. Один мінус, що бачите, ось тут це такі виростають колоски. Ну, я їх не хочу зривати, бо я буду пошкоджувати вже саму цибулинку. Тому хай росте, воно тут не критично, не дуже багато, ну це просто така солома попадається. І там, де тонший шар, то пробивається, уже зараз пробивається е, бур'ян. Не було його, була взагалі чиста цибуля, але бур'ян вже кое-де з'являється. Але хай собі сидить, це не критично, щоб не ламати, не гнути, бо кое-де он коти погнули, походили. Отже, висновок який? Купуйте гарний посадковий матеріал, і якщо ви купуєте, то до посадки зберігайте його правильно. Не зберігайте в целофанових кульках, пересипайте в якийсь або паперовий, або пластмасову якусь миску, посудину до того, як ви будете її садити до посадки, щоб вона не набирала вологи.